Я чітко бачу фігуру чоловіка крізь своє вікно. Його звали Стельмах Роман, і вже 10 днів він вважається зниклим безвісти. Ба більше, це був мій найкращий і найнадійніший друг. З вікна кухні я спостерігаю, як він стоїть на пагорбі, а вітер куйовдить його довге брудне волосся та заляпаний багнюкою зелений дощовик. Його кремезні плечі то піднімаються, то опускаються, немов у конвульсіях. Майже всі свої молоді роки я прожив у рідному селі Язловець на Тернопільщині. Після служби в армії я повернувся сюди, щоб почати будувати життя з чистого аркуша. Загалом переїзд тішив мене, бо нарешті я отримав більше можливостей проводити час із родиною та зустрічатися зі своїм найкращим другом Ромою, який активно намагався розвивати наш рідний край. Ми познайомились із ним ще у школі, коли разом пішли у перший клас. Він був середнього зросту та досить кремезної тілобудови, як на свій вік. Спершу ми практично не розмовляли, але все змінилось, коли вчителька об'єднала нас у групу для роботи над спільним завданням з природознавства. Саме тоді ми вперше нормально поговорили, і виявилося, що Рома не був таким занудою, яким я його вважав. Він також цікавився відеоіграми та любив дивитись мультики на QTV. Тож раптом у нас з'явилось безліч спільних тем для розмов. Пізніше до нашої компанії приєднались ще й інші однокласники, але Роман завжди був моїм найкращим другом. Ми часто ходили один до одного в гості, інколи навіть з ночівлею, якщо наші батьки не були проти. У старшій школі я, Роман та ще декілька наших друзів почали захоплюватись походами. Спершу ми ходили з палатками неподалік Язлівця, а потім уже почали відвідувати й інші куточки Тернопільщини. У студентські роки, коли я нарешті купив свою першу автівку, наша компанія змогла відвідати Карпати. Романа, як і мене, завжди захоплювала краса цієї місцевості, а тому ми хотіли повністю дослідити кожен куточок цих величних гір. Час помалу минав, і деякі хлопці з нашої компанії заводили свої сім'ї, через що переважно не могли брати участь у наших вилазках. У якийсь момент залишились лише я і Роман. Ну чим вам не герої для наступного випуску «Холостяка»? Але я б не сказав, що нам було нудно, бо попри те, що пройшло багато років, у нас і досі були теми для розмов. 2 тижні тому ми вдвох вирушили у подорож поблизу заповідника Горгани. Як на мене, це один із найдивовижніших районів Карпатських гір. І я, і Рома вже давно потребували якогось відпочинку, тож кращого місця було годі й шукати. Ми вважали себе вже прокачаними туристами, а тому часто розгортали табір далеко від звичних маршрутів. Так сталося і цього разу, коли ми нарешті встановили наші палатки неподалік від гори Грофа. Перший день пройшов просто чудово. Ми милувались гірською природою, рибалили та розмовляли про життя. Однак наступного ранку я прокинувся з незрозумілим відчуттям тривоги. Я дуже погано спав, Бо час від часу мені здавалося, немов хтось ходив навколо нашого табору. Рома теж сказав, що йому вчувались дивні звуки, але він усе це списав на перевтому від роботи. Щоб трохи розслабитись, ми вирішили спуститись до річки. Приблизно через годину після того, як ми відійшли від табору, я почув якийсь шелест з кущів. Роман зупинився. По виразу його обличчя я зрозумів, що цей шум йому теж не сподобався. Перезирнувшись, ми обоє почали спостерігати за тим, як щось дуже жваво рухалось у кущах. Невже ведмідь? Страшна думка промайнула у моїй голові. Саме в цей момент тварина раптово заспокоїлась, немов нічого й не трапилось.
Сашко, глянь.
Роман показав на правий край високого чагарника. Серед тих непроглядних хащів я помітив шматочок рогів. Мабуть, олень відпочивав у кущах, а ми його розбудили. Тож бідна тварина не знала, що їй робити, і після хвилини паніки вирішила продовжити сидіти у своїй схованці. Слава Богу, подумав я і з полегшенням усміхнувся. Я бачив, що Рома теж був радий, що нам не довелось познайомитись з карпатським бурим ведмедем особисто. До кінця нашої прогулянки більше нічого цікавого не відбувалось. Ну майже, бо дорогою назад ми знову почули незрозумілі звуки біля тих самих чагарників. Однак цього разу це був уже не просто шелест, і я і Роман могли присягнутись, що чули важке гарчання. Я зовсім не експерт з тварин, але був упевнений, що це вже точно не олень. Це було щось велике, і воно абсолютно точно було налаштоване ворожо. Перше рішення, яке в той момент здалось нам найлогічнішим, якомога швидше почати крокувати до нашого табору, зібрати речі та чкурнути геть в інший куточок Карпат. Ми пришвидшили крок. Я відчував, як кожна клітина мого тіла пульсувала. Здавалося, що всі інстинкти кричали «Біжи!». Водночас я чув, що та істота йшла позаду. Здавалося, що вона намагається приховати це. Бо ми тричі обертались, але нічого так і не побачили. Проте варто було лише продовжити наш шлях, як ми знову чули кроки та важке дихання тієї тварини. Що це? Вовк? Ведмідь? Невже вони настільки розумні, що вміють так майстерно переслідувати своїх жертв? Наші нерви не витримали, коли до кроків тієї істоти додався жахливий сморід. Навіть зараз мені складно описати його. Це була комбінація гнилого м'яса та давньої цвілі. Ми вже були майже біля автомобіля, а тому вирішили ризикнути та якомога швидше чкурнули до нього. Очевидно, що тварина зрозуміла, що ми помітили її. Вона грізно заревіла.
А її кроки стали ще швидшими. Майже одночасно ми зачинили двері авто, і лише з другої спроби я запхав ключ у замок запалювання. Як тільки я почув рев двигуна, я швидко зняв стоянкове гальмо, увімкнув передачу та з усіх сил натиснув педаль газу. Немов куля, наше авто перелетіло через галявину, ледь не врізалось у дерево, але все ж таки виїхало на дорогу. У цьому хаосі я лише на декілька секунд побачив, як якась фігура з непропорційно довгими кінцівками та рогами стояла біля наших палаток. Ми заспокоїлись лише тоді, коли проїхали міст через річку Молода. До цього в авто панувала мертва тиша.
Що то було?
Нарешті промовив Рома. Не знаю. Може, то був якийсь ведмідь-переросток, відповів я. У мене було бажання розповісти про фігуру з рогами, яку побачив, але не наважився. Мабуть, це була лише моя фантазія. Адже таких істот просто не існує в природі.
Це був лісовик.
Раптом задумано сказав Роман після декількох хвилин тиші.
Я читав про них у книгах моєї бабусі. Якщо лісовик вирішив нас покарати, він не дасть нам спокою, аж поки не здійснить задумане.
Покарати? Рома, ти про що? За що карати? Я відчув прилив агресії. Ми ж нічого не зробили,
Може, йому не сподобалось, що ми розвели багаття або ловили рибу в його річці.
продовжував мій друг. Я глянув на нього. Він точно був у шоці. Тож я не бачив сенсу продовжувати цю розмову. Потрібно було думати, як забрати наші речі або, принаймні, те, що від них залишилось. Ми доїхали до найближчого готелю, де зняли номери. Після вечері Рома відмовився говорити про те, що трапилось, і сказав, що хоче відпочити. Я ж провів половину ночі з пачкою Lucky Strike, яка вже кілька місяців лежала в бардачку мого автомобіля на той випадок, коли мені захочеться трохи розслабити нерви. І буду чесний, це був саме такий момент. Я розмірковував, як нам безпечно повернутись назад. Їхати самим було поганою ідеєю. Якщо та тварина мешкає десь у тій місцевості, вона може знову на нас напасти. Звернутися у поліцію? Хіба вони займаються дикими тваринами? Раптом мій погляд зупинився на дошці оголошень, що висіла на фасаді готелю. Серед реклами різних турів горами я побачив оголошення про набір працівників до природно-заповідного фонду Горгани. Я подумав, що там точно знайдеться людина, яка добре знає місцевість і, можливо, навіть зможе зрозуміти, що то був за звір, а отже, допоможе нам.
Зранку я вирішив не будити Романа і просто залишив йому повідомлення в месенджері та на ресепшені. Після цього сів в авто та вирушив до офісу фонду, де зустрівся з одним з інспекторів з охорони довкілля. Я навіть не знаю, як вам розповісти, що трапилось, зніяковіло сказав я, бо дійсно не розумів, з чого почати.
У нас тут різне трапляється.
Спокійно відповів інспектор, чоловік років 40. Все ще боячись, що він сприйме мене за божевільного, я почав свою розповідь. Врешті-решт, я так захопився, що навіть переказав версію Романа про лісовика. Увесь час, поки я говорив, інспектор уважно слухав, час від часу хитаючи головою. Після того, як я завершив, у повітрі на кілька секунд запанувала тиша.
Вам пощастило.
Нарешті промовив інспектор.
А де ваш друг зараз?
Він залишився в готелі. Те, що трапилось, дуже його вразило, і він міцно заснув, і я не хотів його будити. Я не встиг договорити, як раптом задзвенів мій телефон. Я одразу побачив, що це був Роман, попросив вибачення в інспектора та прийняв виклик. «Алло, як ти, старенький?» – сказав я. Тиша тривала секунд 5. Я навіть глянув на екран, щоб переконатись, що виклик прийнявся. Раптом із телефона я почув нажаханий голос Роми.
Ти ж знаєш, що воно не дасть нам спокійно жити.
«Ти про що, Рома?» Я відчув, як страх скрутив мої нутрощі.
Я бачив його. Воно снилось мені всю ніч. Казало, що ми порушили його спокій і повинні відповісти. Воно кличе мене повернутись.
«Друже, ти зараз в готелі? Я вже незабаром повернусь». Мій голос почав зриватись на крик. Інспектор мовчки сидів поруч, дістав нотатник і почав щось у ньому шукати.
Я в лісі, біля нашого табору.
Пробурмотів Рома.
Він чекає на мене, і в мене вже немає сил йому опиратись.
«Йди геть звідти!» Я таки закричав. «Чуєш мене? Негайно повертайся назад до...» Я не встиг договорити. З телефона пролунав крик, який заглушило зловісне ричання. Ми з інспектором майже одночасно підстрибнули зі своїх місць.
Терміново, нам треба їхати.
Крикнув він. Мабуть, не кожен зможе зрозуміти мої почуття, коли я сидів в авто інспектора, поки ми їхали до місця нашого табору в горах. З одного боку, я боявся туди повертатися. Я боявся, що побачу те, що остаточно зруйнує залишки моєї психіки. Час від часу я телефонував Роману, але у відповідь лише чув: абонент знаходиться поза зоною досяжності. Єдине, що мене відволікло на декілька секунд, це дивна розмова інспектора по рації з іншими своїми колегами.
Хлопці, у нас тут код 890. Повторюю, 890, прийом.
Дві чи три людини відповіли, що приєднаються до нас. Таким чином, до нашого табору приїхало цілих 4 автомобілі. На моє здивування, інспектори заповідника виглядали дещо суворіше, ніж можна було уявити, а наявність у деяких із них озброєння ще більше мене спантеличила. Однак тоді мені було не до довгих роздумів чи розпитувань, я просто хотів знайти свого друга.
Нам не зовсім було зрозуміло, як саме він так швидко міг сюди дістатися, тож ми припустили, що зона пошуку може бути набагато ширшою за галявину, де стояв наш табір. Пошуки тривали декілька годин, але вони так і не дали результатів. У якийсь момент кількість інспекторів збільшилася. Вони перешіптувалися між собою, щось записували та фотографували. Врешті-решт, один із них сказав, що потрібно зателефонувати батькам мого друга та повідомити поліцію. Наступні декілька днів я пам'ятаю, як у тумані. Батьки Роми, які плакали від відчаю, слідчий, головний інспектор заповідника і сотні, якщо не тисячі питань від кожного з них. А між тим усім неспокійні ночі з жахіттями, в яких я бачив Рому, якого щоразу наздоганяла велика істота з вовчою мордою, тілом ведмедя та рогами оленя. У неї був роздвоєний язик, а очі, немов червоні рубіни, яскраво світилися навіть у найтемнішій темряві. Роман кликав мене приєднатися до них, але я опирався щосили. Сьогодні я повернувся до будиночка, який почав знімати після чергового дня пошуків. Я пообіцяв, що знайду Рому. І ось він стоїть на пагорбі за моїм вікном. Але я не відчував радості. Мої первісні інстинкти кричали, що мені не можна виходити на вулицю та наближатися до мого друга. Щось усередині мене наполягало на тому, що Романа вже немає з нами. Задзвонив телефон. Це був інспектор Петро. Саме з ним я познайомився в перший день після нашої зустрічі з чудовиськом. Вилаявшись, я відбив дзвінок та перевів погляд назад на вікно. Роман, чи що б то не було, перемістився набагато ближче до будинку. Тепер я міг розгледіти його порожні скляні очі, в яких не було й натяку на життя. Навпаки, у них була зловісна темрява. Попри те, що його кремезна статура залишилася такою ж, як і за життя, я міг бачити, що й його щоки немов висохли, кардинально змінивши обличчя. Темрява в його очах точно дивилася на мене. Раптом його білі губи розпливлися у неприродно довгій гримасі, яка оголила занадто білі та занадто гострі зуби. Я бачив, як із цієї пащі текла слина і одразу падала на його одяг. Запанувала тиша. Я чекав на наступний крок, прокручуючи у себе в голові можливі варіанти. Якщо воно все ж таки прорветься в дім, я зможу сховатися на горищі. Раптом шия Романа витягнулася вгору. Я побачив, як по ній пульсували темні вени. Він видав затяжний стогін, який переріс у крик. Романа почало хитати з боку в бік, і врешті-решт він упав рачки. На секунду він підніс голову, і ми зустрілися поглядами. Цього разу я побачив у них людяність та м'якість, притаманні моєму другу.
Мені навіть здалося, що я помітив, як сльоза потекла по його правій щоці. А що, якщо в мене все ще є шанс врятувати мого друга? Що, якщо те чудовисько не встигло остаточно занепастити його душу? Телефон знову задзвенів. І в той самий момент Роман видав крик, який ще довго переслідуватиме мене ночами. Мій друг розвернувся та на четвереньках побіг у ліс, повністю розчинившись у його темряві. Телефон завібрував, інформуючи мене про повідомлення від інспектора. Не вір усьому, що бачиш. Врешті-решт, я вирішив остаточно оселитися в цьому невеличкому селі у серці Карпат. Я розумію, що невдовзі пошуки буде припинено, але я вірю, що можу повернути свого друга. Ночами мені здається, що хтось метушиться біля мого будинку, стукає у вікна та дряпає двері. Я намагався розпитати інспектора про це, але він сказав просто ігнорувати будь-що незвичне в цих лісах і порадив якомога швидше поїхати звідси. Але я не збираюся відступати. Я надсилаю цей запис з надією, що хтось підкаже, що саме трапилося з Романом і як я можу цьому зарадити. Я не хочу повертатись до нормального життя, доки не звільню свого друга від цієї хвороби, прокляття чи чого б це не було. Будь ласка, заради Бога, допоможіть мені.